Ніби скидав він на Буяльського, але невдало. Під пресингом зараз невдало грають футболісти київського «Динамо», не вдається їм вийти. І зараз перевага вже у Шахтаря, вони вже зайшли на чужу половину поля.
Буяльський у складній для себе ситуації, перебування взагалі без м'яча, не дають йому коридорів. Ось удар по воротах і гол! Забиває Тарас Степаненко. А як так? Заби... Як так пропустив Руслан Нещерет? Нічого фактично.
Дуже дальній удар і рахунок відкрито у цьому поєдинку. Абсолютно незрозуміло, що тут Нещерет. Ну, може, сонце засліпило, тому що якраз на його ворота зараз ліпить сонце. Так подивився на нього зараз Сергій Сидорчук. І, безперечно, що це подарунок для Шахтаря. Наважився на удар зараз Тарас Степаненко. Пішов він вітати свій тренерський штаб. І один нуль. один нуль у цьому поєдинку. Ну, проста ситуація. Простий удар не вийшов. До речі, бачите, Сидорчук не встиг накрити. Не встиг накрити, але він не особливо накривав. І м'яч так проковзнув. Дуже простий удар для воротаря. І зараз кияни вже тепер змушені вони вже агресувати. І тепер вже шансів у Шахтаря для того, щоб піймати суперників на контратаці набагато більше. Незрозуміло. Засліпило сонце Нещерета. Ну, що ж, помилка, помилка молодого голкіпера.
Ну, з цієї, з цієї точки буде видно, що м'яч трошки міняє напрямок руху, але все одно летить по центру.
Подивіться.
І те, що не накрили удар, який за тридцять метрів до воріт, це не найстрашніша помилка в цій історії. І ось «Динамо» треба тепер швидше катати м'яч, треба швидше і впевненіше йти на чужій половині поля. І тут треба вже вмикати Буяльського.